Зараз він все. Зараз заснімемо це все. Все, і флаг, і все. Так. Дорогі присутні, дякую, що поприходили. Багато хто з наших не змог прийти з поважної причини. Так що є на це декларації приєднання і людей, які з поважних причин фактично не змогли. Так, ну це нам не мішає проводити нашу сесію. Урочисту, вибачаю, ще очки йду. Першу урочисту сесію. Так що почнемо, так? На нашій територіальній громади вона створюється на підставі діючої Конституції 96-го року. Тому сесія у нас проводиться 12 червня 2020 року за адресою
Київська 369Б.
Київська
369Б.
369Б. З метою усунення наслідків повалення конституційного ладу з дати прийняття Конституції України, а саме з 28.06.1996 року і до сьогодні. То проводимо першу урочисту установчу сесію першого скликання в нашому місті, місті Прилуки, чи є здійсненням права на місцеве самоврядування безпосередньо та повідомляє <clears throat> та відповідає Декларації прав народів 76-го року і визначається та гарантується Конституцією 96-го року. Та ми в своїй діяльності не відходимо від положень Конституції України. Всі рішення, що приймаються на сесії, не виходять за межі адміністративної території нашого осередку, території громади міста Прилуки. На території, де жителі реалізують своє право на місцеве самоврядування безпосередньо. І ці рішення не можуть бути тлумачені проти Конституції України 96 року. Тут на нашій сесії присутні всі ознаки державності, тобто прапор випав, великий герб України, який відповідає статті 20 Конституції 96 року. Для організації ефективного самоврядування ми власною ініціативою жителями міста Прилуки підтверджуємо ініціативу утворення конституційної територіальної громади нашого міста.
за статусом публічного власника національного багатства та його представницького створення органу в місті Прилуки Прилуцької міської ради та його представницького створення органів в місті Прилуки міська рада і першого голову Прилуцької міської ради, обраного із числа вільних громадян, жителів нашої території громади українського народу, первинних власників національного багатства самостійної української держави України, скорочено Республіка Україна, що були <clears throat> присутні на зборах 01.06.2020 року та є жителями нашого міста. <clears throat> Сесія проводиться за ініціативою обраного голови в місті Прилуки, жителями нашого міста. Сесія так, нашого міста, вибачаюсь, обраного голови міста Прилуки міської ради. Так, з Ігорем Пилипенком. Прилипко, вибачаюсь. За рекомендацією голови посаду секретаря доручається, ну вибачте мені, як прошу, дякую, Олександру Лідовському. Прошу голову відкрити першу урочисту сесію територіальної громади в місті Прилуки як Прилуцької міської ради. Прошу.
Дякую, що зібралися. Багато хто не зміг прибути, тому працюємо за розкладом з присутніми. Протоколи за підписами <clears throat> представників, що відсутні, як делегати, у нас на руках. Все згідно з закону 96, Конституції України 96-го року.
Пожалуйста, есть.
Що стосується наших подальших дій.
Есть, все.
Ми ще не маємо свого приміщення, ще не сформовано на 100% склад ради, то запрошуємо всіх жителів нашої територіальної громади приєднатися до спільної праці, і тільки спільними зусиллями у нас все вийде. Приєднуйтесь, поширюйте серед сусідів, знайомих. На часі дійсно вже є куди звернутися та отримати захист як діючого законоутвореного державного органу самоврядування в нашому місті. Та попереду багато роботи, як повернення <clears throat> спільної власності жителям територіальної громади в фінансових питаннях, так і в податковій, суди. Все це нам разом потрібно створити. А зокрема, система для збагачення місцевих князьків паде сама собі, як буде жити за Конституцією 96-го року.
Конституція України не тільки надає нам право, але й зобов'язання, та виконаємо їх разом та стаємо власниками на своїй землі від Творця. Правда одна, і ми маємо цей шанс використати заради наших майбутніх поколінь та передати у спадок квітучу заможню Україну нашим дітям, нашим нащадкам. Але тільки всі разом приєднуйтесь, і буде все гаразд. Перемога буде за нами.
Дякую, пане голово. Тепер, будь ласка, приступайте к урочистій.
Урочисте відкриття першої сесії. В приміщенні обов'язково є державні символи.
Да.
Це державний прапор України, великий державний герб України. І так можна не озвучувати, а можна самим заспівати гімн України. Ну, не обов'язково музика, можна і так.
Давай.
Тому що прошу всіх стати.
Ну, понял.
Ще
Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Так.
Продовжуйте.
Урочисте відкриття першої сесії вважається відкритим. Герб є, прапор є, гімн виконали особисто.
Конституція є.
Так, Конституція теж на місці.
Ми по Конституції живемо і будемо жити, ребята.
Да.
Я, голова Віктор Анатолійович, відкриваю урочисту першу сесію, перше скликання Прилуцької міської ради. Прошу депутатів органу територіальної громади українського народу, самостійної української держави України, місто Прилуки, Прилуцька міська рада, депутат Карась, Олександр Карась читає присягу. Депутати особисто заповнюють бланк тексту та візують особистим підписом текст присяги.
Урочиста присяга депутата на вірність українському народові. Я, Олександр Володимирович Карась, хранитель минулих і майбутніх родів української землі, визнаю себе продовжувачем культурно-історичної традиції соборного українського народу та присягаюсь не посоромити ані словом, ані справою гідність героїв української землі, що тисячоліттями боронили українську землю від чужинського поневолення. Кожної миті дарованого мені життя боронити мій український народ, його славу і гідність, його первинні права на святій українській землі від будь-якої загрози. Присягаюсь, присягаюсь, присягаюсь.
Присягаюсь.
Будь ласка, підпишіть. Все, це озвучено, а остальним іменно тобі.
Так, що Олександр Карась.
Я, Олександр. Так, да. Сьогоднішнє число. 12. Так, 12 червня. Принесли 12 червня. 0. Яке сьогодні? 06. 06. Перша сесія.
Відкрити, щоб я дзвоню менше було.
Першої сесії міської Прилуцької.
Бить.
Прилуцької міської ради.
Міської міської ради.
Рада написано.
Рада написана.
На грані фантастики.
Олександр Карась.
Да, Олександр Миколаївич.
Без Володимировича. А можна без Володимировича.
Скорочено.
Да. Та ладно.
Дуже ніжно.
Є. Все, остальные потом подойдут и подпишут.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Героям.
Так.
Прошу депутата, да, взяти бланки.
Так, депутати, да, можуть взяти бланк і особисто заповнити, якщо є де місце.
Да, дати печатку.
А ні, так тоді в кінці засідання.
В кінці так, да. Добре.
Так, прочитали. Голові Ради Ігорю Приліпко вступити в повноваження та виготовити посвідчення депутатам Ради та печатку Ради з великим державним гербом України та реквізитами Ради. Друге. Раді почати працювати, здійснювати місцеве самоврядування та ставити на обговорення питання про утворення перших структурних підрозділів Ради. Перше. Територіальна поліція, яка для забезпечення правового захисту жителів в межах нашої територіальної громади. За фактом голосування призначається депутат, що відповідальний за виконання рішення із цього питання.
Вопрос. Пропонується хто? І узгоджений.
Василь Сергійович Мачньов.
Мачньов. Є заперечення по цій кандидатурі чи ні?
Ні, немає.
Голосувати будемо? Ні, нема.
Немає.
На попередніх зборах ми це все озвучили, узгодили.
Немає ніяких.
Дякую. Будь ласка, пишемо. Давай я в мене віддільно.
Да.
Одноголосно.
Заповняй, я буду тут читати, а там заповняй.
Да. Мачньов.
Василь
Де той?
Василь Сергійович.
Сергійович Мачньов.
О, щоб я бачив, так. Вже.
Друге. Реєстр місцевого самоврядування для забезпечення повноцінного документообігу територіальної громади Ради міста Прилук за фактом голосування з числа депутатів призначається керуючий справами.
Мачньов. Ольга.
Ольга Васильівна Артемішина. Якщо не буде заперечень.
В кого є, да, заперечення? Немає.
Ні, нема ніяких заперечень.
Немає.
Да.
Одноголосно також.
Тож Ольга Володимирівна.
Ольга Васильівна Володимирівна, да?
Да.
Василівна.
А?
Василівна.
Василівна, вибачаюсь. А я А, да, Ольга Василівна Артемішина.
Ось, Ольга Васильівна.
Центр комунальних послуг для забезпечення комунальних питань на території територіальної громади міста Прилук Радою. За фактом голосування призначається депутат, що відповідальний за виконання рішення із цього питання. Є пропозиція послугою Олександр Володимирович Карась.
Артемішна читай.
Будуть заперечення?
Немає, нема, да.
Нема. Нема.
Ліквідаційна комісія для забезпечення ефективної діяльності на території територіальної громади міста Прилук організаційних структур ліквідаційної державної комісії УРСР.
За фактом голосування з числа депутатів призначається голова ліквідаційної комісії, перший заступник голови ради. Є пропозиція Олександр Миколайович Каїка.
Заперечень
Підтверджуємо, так,
Немає?
нема, да?
заперечень немає.
Нема заперечень.
Нема.
Дякую.
Одноголосно.
Нема.
Також і перший заступник.
І перший заступник, так, щоб ви пам'ятали це. Перший заступник є.
Другим заступником пропонується Олександр Вікторович Лядовський.
Нема заперечень.
Так, все є.
Нема заперечень.
Нема.
Одноголосно.
Якщо у кого є якісь питання, будь ласка.
Нема, нема.
Немає.
Обліковий центр для забезпечення обліку майна в межах територіальної громади міста Прилуки та внесення в реєстр за фактом голосування з числа депутатів призначається голова виконавчого комітету ради, другий заступник голови ради. Тобі ж Олександр Вікторович Лядовський.
Так. Так.
Голова ради доручає керуючому справами ради оформити рішення першої сесії міста Прилук ради. Оформлене рішення ради разом з протоколом першої сесії керуючий справами ради передає в реєстр
Місцеве самоврядування.
місцевого самоврядування. Після реєстрації рішення та протокол мають бути негайно оприлюднені в доступних ЗМІ для ознайомлення українським народом. Четверте. І першу урочисту установчу сесію закрити.
Закрити. Пропозиції є, якісь питання по узгодженню перед цими нашими зборами і сьогоднішніми нашими установчими, можна сказати, урочистими першою сесією. Є якісь запитання?
А ми точно будемо закривати? Ми все вирішили?
Так, все вирішили. Да, у нас все узгоджено, попередніх все вирішили.
Угу. Ну, тоді є пропозиція закрити першу сесію.
Все. Закрити. Будь ласка, підписуйте. Число 12. Провели дуже швидко, швиденько. Дякую. Бачите, що робить, як плавно час. Як ми підготувались дуже добре з вами, все вирішили.
Так, прошу підписатися координатор територіальної поліції, керуючий справами ради, Центр комунальних послуг, ліквідаційної комісії.
Ну, це ж передамо потім
Перший і другий заступники.
в реєстр. Так. То вже підпишемо. Все.
Добре, дякую всім.
Добре.
Всім дякую.
Всіх вітаю.
Так, і вітаю всіх.
Всіх вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Так, є. Все, так. Дякую, до побачення.
До зустрічі.
Робіть наші кроки, приєднуйтесь.
Слава роду!
Слава роду, так.